Дбати про безпеку навіть у небезпечних місцях. Бійцям у Бахмут з Тернополя відвезли автомобілі. Військові на передових позиціях переконані, з такою підтримкою в тилу українцям нічого не страшно, а бійцям навіть легше вибивати московську навалу.
Дякую кожному українцю, кожному тернополянину, хто долучається до нашої спільної перемоги. Формула дуже проста. Кожен волонтер не втомлюється допомагати, кожен боєць, кожен боєць Зе Се У не втомлюється воювати.
Напередодні Різдва на Донеччину вирушив Михайло Головко. Окрім автівок, він вручив військовим відзнаки. Це дяка за проявлені патріотизм, мужність та незламність.
Зараз ми знаходимося біля бахмутської кав'ярні. Кави ми сьогодні не вип'ємо тут, але прийде час, коли ми звільнимо українську землю, виб'ємо ворога і зможемо випити кави. Відбудуємо кожне українське зруйноване місто. І знаєте, що а, сьогодні хочеться на день Різдва тільки попросити Господа Бога благословіння на нашим захисникам і захисницям, щоб вони всі живі, здорові вернулися до своїх рідних. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Христос ся рождає!
Славімо його!
Слава Україні!
Героям слава!